Продається нерухомість. Міська рада виставляє на аукціон приміщення у центрі міста – понад двісті квадратних метрів. Цю пропозицію у мерії вважають однією з найпривабливіших, адже об'єкт розташований на першому поверсі будинку на перехресті вулиць Дорошенка та Словацького. Тут інтенсивний рух і пішоходів, і автомобілів. До того ж поряд є місця для паркування. Тому клієнтів у можливому магазині, ресторані чи відділенні банку тут не бракуватиме. Як саме використовувати цю нерухомість, вирішуватиме уже власник. Особливих умов міська рада не ставить. На аукціон вже зареєструвались дев'ять учасників. Скласти їм конкуренцію ще можна. У понеділок останній день, коли приймають документи. Торги відбудуться наступної п'ятниці.
третього числа подати документи, а сьомого з дев'ятої тридцять до десятої тридцять прийти зареєструватися на аукціоні, підняти руку, якомога більше коштів заплатити, п'ять мільйонів точно за це приміщення можна від-, віддавати, і стати власником і розвивати бізнес.
Стартова ціна приміщення понад два з половиною мільйони гривень. Мерія сподівається виручити принаймні удвічі більше.